Жир в печінці – це не просто тому, що так вийшло. Він майже завжди йде в комплекті із зайвою вагою, високим тиском, діабетом другого типу, інсультом, варикозом. І це означає, що печінка вже перевантажена. Невелика кількість жиру може бути і в здоровій печінці, це нормально. Але якщо там 5% уже жиру, це означає, що вона жирна. У деяких людей це 10%, навіть до 45% жиру є в печінці. В тяжких випадках вона перетворюється на жирний мішок. І це якраз і є неалкогольна жирова хвороба печінки. Один із найбільш прихованих, але небезпечних станів. І для того, щоб прибрати жир з печінки, перш за все, необхідно поміняти харчування, прибрати з раціону все, що різко піднімає цукор в крові, що закислює нас. Обов'язково налагодити водний баланс, допомагати організму очищати його від токсинів, від шлаків, від паразитів, працювати з кишківником і давати необхідні вітаміни, які будуть відновлювати печінку, так звані гепатопротектори. А кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.